Унаслідок атак на енергетичні об'єкти українці змушені забезпечувати себе альтернативними джерелами енергії, тому запасаються приладами на акумуляторах і сонячних батареях.
Лампи акумуляторні, настольні лампи, все, що на акумуляторах і не живиться від електроенергії напряму, буквально за всім люди питають.
Користуються попитом такі аварійні світильники, які заряджаються від мережі. І під час того, як немає світла, його можна використовувати як постійне освітлення. Його вистачає на декілька годин.
Щоб у випадку відключення світла зарядити телефон та підтримувати роботу побутових приладів, можна придбати ось таку доволі потужну сонячну батарею.
Має таке портативне устройство, яке дозволяє заряджати всі павербанки, телефони. Ми бачимо, дуже багато роз'ємів є для ноутбука, для всіх цих зарядних, ну, пристроїв, які повинні заряджати.
Мешканці Вараша сподіваються, що усе буде добре, однак про всяк випадок готуються до гіршого.
Ось така річ, вона була на розхват. Тобто люди приходили, як то кажуть, як гарячі пирожки вони розходились. Тобто кожен, хто заходив, забирали їх.
Ну, ліхтаря я би вибрав такого, який довго світить, тобто якого надовго хватає батареї, і я би міг з ним довго користуватись без підзарядки.
Сьогодні держава просить заощаджувати, тому мешканцям Вараша радять придбати те, що споживає менше електроенергії, кажуть у магазині.
Ринок зараз переформатується під енергозберігаючі пристрої, а також на акумуляторні, да, там, де не потрібна постійна мережа 220 вольт, і тому зараз дуже попит дуже великий на всі ці речі.
Правда, асортимент товарів нині дещо збіднів, адже після завдання ударів по українській енергосистемі люди скуповують енергоощадні товари.
Буквально, ну, не залишилось фонариків. Це ми вже дозамовляли, привезли, ну, нові партії, де можна було замовити, подозамовляли, то так само розбирають.
Ворог хоче залишити нас без електроенергії, але якщо ми усі звикнемо раціонально використовувати її, це допоможе українській енергосистемі, і тоді обмежень у споживанні електроенергії можна буде уникнути. Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».